Війна, що розв'язала Росія проти України, спричинила хвилю вимушеної міграції. Люди полишили свої домівки та виїхали або в більш спокійні регіони, або за кордон. Незважаючи на те, мешкають в квартирах власники чи ні, їм все одно надходять платіжки за комунальні послуги. Уповноважений Верховної Ради з прав людини надав роз'яснення українцям щодо питання оплати комунікацій. Посадовець пояснює, що споживач має право не платити за гарячу і холодну воду та вивіз сміття, якщо не проживає у власній квартирі більш ніж тридцять днів. Така норма прописана в законі.
Споживачі, які тимчасово залишили свої домівки, можуть скористатися своїм правом за умови надання виконавцю послуг з централізованого водопостачання та водовідведення, постачання гарячої води, поводження з побутовими відходами, заяви та довідки з тимчасового місця проживання, лікування, проходження військової служби, довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. З метою оперативної комунікації споживачі можуть надсилати відповідні заяви на адресу виконавців за допомогою засобів електронного зв'язку.
Цією нормою закону можуть скористатися ті українці, в яких немає лічильника на гарячу або холодну воду. Таке правило не розповсюджується на тих, хто має прилади обліку, бо коли вони не користуються комунальними послугами, це і так зафіксовано в показаннях лічильника. Але в законі прописані і ті послуги, за які потрібно платити завжди, незважаючи на те, проживає в квартирі хтось чи ні.
Це послуги з постачання теплової енергії, оскільки навіть при відсутності споживача у приміщенні його домівка, житлове приміщення чи квартира опалювалися, послуга з постачання теплової енергії надавалася.
Також люди мають платити ще й за послуги з управління багатоквартирними будинками. І так як з опаленням у законі визначено, що оплата за цю послугу має проводитися навіть коли в квартирі ніхто не проживає. Що ж до стягнення заборгованості, Кабмін під час війни ухвалив низку постанов, в яких йдеться про те, що під час воєнного стану українцям у разі заборгованості не нараховуватимуть пеню, а всі послуги надаватимуться незалежно від того, платить за них споживач чи ні.
Також Верховною Радою України прийнято закон номер двадцять чотири п'ятдесят шість, яким передбачено, що у період дії воєнного стану зупиняється вчинення виконавчих дій у виконавчих провадженнях з виконання рішень про стягнення з фізичної особи заборгованості за житлово-комунальні послуги в територіальних громадах, розташованих у районах проведення воєнних бойових дій або які перебувають чи перебували у тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні відповідно до переліку, затвердженого наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, або якщо стягнення за житлово-комунальні послуги здійснюється щодо нерухомого майна, яке є місцем постійного проживання такої фізичної особи і було знищено або пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій.
Такі закони та постанови будуть чинними протягом війни та шести місяців після її завершення. Тож борги все одно доведеться погасити, бодай після закінчення бойових дій. Та якщо в людини повністю зруйнували житло окупанти, цим споживачам не надають комунальні послуги. Відповідно, і плата за них не має нараховуватися. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.